А біля села Маяки, також в Одеській області, будівельники намагаються швидко відновити інфраструктурний об'єкт. Цей міст – один з двох, що з'єднують дві частини Одещини, розділені річкою Дністер. Після удару російського безпілотника рух транспорту тут призупинився. Відтак ускладнилося довезення вантажів до румунського та молдовського кордону. Більше у матеріалі журналістів редакції «Вот так».
Багатокілометрові затори у Маяках – звичайна картина для цієї ділянки траси Одеса-Рені. Але після нещодавнього удару російського безпілотника по мосту ситуація стала ще складнішою. У конструкції переправи утворилася звичайна пробоїна, через що рух тут тимчасово обмежили. Цей міст – ключовий об'єкт півдня Одеської області. Він з'єднує дві частини регіону, розділені річкою Дністер. Є ще один шлях через міст у Затоці, але й він пошкоджений російськими обстрілами. Через міст у Маяках проходить важливий логістичний коридор для вантажів, що прямують з Румунії та Молдови.
Я знаю, що півгодинки і поїде черга. Я їхала зранку в зворотньому напрямку, все було добре. Напрямок руху, рухається туди півгодинки, півгодинки в зворотньому русі, все там зрегульовано, все добре.
Попри тимчасові незручності, більшість водіїв ставляться до ситуації з розумінням. Кажуть, головне, що рух не зупинили повністю і дістатися до пункту призначення все ж можливо.
Яке може бути ставлення? Слава Богу, що рухаємось, потихеньку, помаленьку рухаємось. Хотілося б летіти, <laughs> ну, як, що маємо, то маємо.
А от місцеві жителі намагаються уникати перевантаженої траси для пересування у межах селища, дедалі частіше користуються велосипедами, електросамокатами та мопедами. На затори це не впливає, я просто сіла і поїхала. На іншому боці області автомобілі вишиковуються у довгу чергу вже перед українським контрольно-пропускним пунктом. Тут водії проходять перевірку документів, після чого в'їжджають на територію Молдови, щоб об'їзним шляхом потрапити до потрібних районів Одеської області. Попри щоденні обстріли, жителі Маяків зберігають спокій, сподіваються на краще. Пошкоджений міст ремонтують, а місцеві впевнені, з часом рух тут відновлять і шлях через область знову стане звичним і безпечним. Євгенія Мотрич, В'ячеслав Лакомкін, Юрій Шелест, ВОТАК, Слава ТІВІ.